Пам'ятаєте, як мені довелося лізти на місяць, щоб дістати свою срібну сокиру? Я вам розповідав цю історію. Ну, а потім я побував на місяці вдруге. Щоправда, це було набагато приємніше. Мій далекий-далекий родич, дуже заможна людина, запланував експедицію. Він казав, що десь повинні існувати дуже великі за розміром люди, велетні. Е, он хотів знайти цю країну, і я, на його думку, повинен був супроводжувати його. Я думав, що все це казка, і я, відверто кажучи, не дуже хотів цього робити, але я знав, що він призначив мене своїм спадкоємцем, і, ну, я повинен був супроводжувати його в цьому, в цій подорожі. Е, тож ми вирішили йти морем і дісталися аж до самих південних морів. При цьому ми не зустрічали нічого вартого згадки, але був такий випадок, коли ми зустріли кількох літаючих чоловіків і жінок. Вони танцювали мінует в повітрі. Ну, це цікаво. Лише на вісімнадцятий день після того, як ми пройшли повз один з південних островів, тут уже почалися пригоди. Відбувся страшний ураган, він підняв наш корабель, а у нас був е, корабель з вітрилами. Ми піднялися приблизно на тисячу миль. Там над хмарами ми пливли шість тижнів і ще один день. При цьому постійно дув вітерець. І тут ми виявили велику-велику землю. Вона була круглою, блискучою і нагадувала мерехтливий острів. Ми стали на якір і висадилися в зручній бухті. Далеко під нами в наші телескопи бачили земну кулю з її озерами, річками, горами та містами, але такими крихітними, наче іграшки. Невдовзі ми з'ясували, що це не острів, а це місяць. Жителі їздили на, по повітрю на птахах та таких собі триголових грифах, наче на конях. Оскільки йшла війна з сонцем, місячний цар запропонував мені посаду офіцера. Але я відмовив, коли почув, що замість списів вони використовують велику білу редьку, а замість щитів використовують гриби. Така вегетаріанська війна, я сказав, не для мене. Е, крім місячних гігантів, я знав і мешканців собачої зірки. Вони подорожують по всьому всесвіту як активні торговці. Зовні вони схожі на великі бичачі зуби, а їхні очі ліворуч і праворуч під носом. Оскільки очі не мають повік, люди прикривають очі язиком, коли лягають спати. Мешканці собачих зірок мають середню довжину десь двадцять футів. Люди місяця навіть тридцять шість футів. Однак їх називають не місячними людьми, а кулінарними істотами, тому що вони, як і ми, готують їжу на плиті. Прийом їжі займає мало часу. Просто відкривають, наче дверцю, лівий бік і запихають їжу прямо в живіт. Це також відбувається лише раз на місяць, тобто дванадцять разів на рік вони обідають. В іншому вони будуть досить комфортно. Тварини, а також самі ці істоти, ростуть на деревах у плодах. Вони схожі на горіхи, які збирають, коли вони дозріли, зберігають деякий час і нарешті кидають у гарячу воду. Через кілька годин готові істоти вискакують. Кожна з істот готується ще до народження своєї майбутньої професії.
Будь то солдат, професор, пастор або фермер, і починає практикувати визначену професію відразу після народження. Вони мають лише по одному пальцю на руці, але вони дуже гарно вправляються, навіть краще, ніж ми з п'ятью пальцями. Голову вони носять під правою рукою і залишають її вдома, подорожують чи працюють, але можна зробити і навпаки. Відіслати голову, а тіло залишити вдома. Вони можуть тримати очі в руках і бачити ними так само добре, як якщо у них очі були б в голові. Якщо вони загублять око, це не має значення. Купити нові очі можна в спеціалізованих магазинах будь-якого кольору і зовсім дорого. Коли я був на місяці, жовті очі були в них в моді. Перш ніж я забуду, живіт служить для місячних людей рюкзаком і сумочкою. Вони кладуть туди все, що беруть із собою, як у ранець, і можуть як завгодно відкривати і закривати його, а коли старі, то не вмирають, а зникають в повітрі і розвіюються, як дим по даху. Мушу визнати, що все це може звучати досить дивно, але все одне, це правда. І будь-кому, хто хоч трохи в цьому сумнівається, варто лише відправитися на місяць і перевірити те, що я сказав. Потім він вибачиться і підтвердить, що я відступив від правди так само мало, як будь-інший мандрівник на місяць. Я ненавидів говорити велику брехню все своє життя. Я не можу цього змінити. А тепер я хочу випити пуншу в моєму дванадцятилітровому стакані. Здоров'я!